Зробила, має бути також і громадські слухання, і також має бути голосування, розумієте? І цей проект договору також буде обговорюватись, але на даному етапі ми навіть не дійшли до цього, розумієте? І ці гарантії всі, це все в ваших руках. Тобто ці гарантії є, і вони працюють, і не один раз. Тому що, ну, я, наприклад, не, ну, не бачу можливості розвитку якогось об'єкту, тобто інвестувати в ш- якийсь об'єкт, який є на території певної територіальної громади, будучи в конфлікті з громадою і з владою. Ну це неможливо, розумієте? Тому це і є ваші гарантії, тому що підписати, ми ж не можемо односторонньо договір підписати. Тобто підписання цього договору, він є представник громади, представник якого, е, якого ви обрали. Тобто в будь-якому випадку це є захист. І, але м, ще раз повторююся, ми зараз навіть не говоримо про це. Мова йде про те, що по- показано бачення розвитку, і воно не суперечить, наскільки я розумію, ну, нехай староста м, підкаже, бачення суперечить, якщо залишається цільове призначення таке, яке є.
Можна я про це скажу?
Це зараз пан Андрій виправить.
Так.
Присядьте. Дивіться, ну, е, згоден з вами, що стадіон має розвиватися, згоден з вами, що ви є власники об'єкта нерухомого майна. Але земельна ділянка під вашим майном призначена для будівництва стадіону. І ви не зможете той об'єкт використати ніяк інакше, як одну зі споруд, які належать до обслуговування стадіону.
Так. Все правильно.
І якщо, наприклад, цей детальний план не затвердять, а ви залишитеся власником
Ми і не хочемо.
Нічого не зміниться.
будівлі і не завеш- вирішите не дати нею користуватися, вона буде просто стояти на
Нічого не зміниться.
Так.
стадіоні. Ви не зможете розмістити в ній нічого, крім об'єктів, які передбачені для стадіону.
Так. Ну так.
Також я дуже скептично ставлюся, що ви зможете набрати дві з половиною тисячі метрів квадратних забудови, які необхідні для функціонування футбольного стадіону. А якщо цей детальний план затвердять, містобудівні умови будуть надаватися виключно для будівництва футбольного стадіону.
Так.
І далі вам з тим проектом треба буде пройти експертизу, а далі отримати ВІАМ дозвіл. І якщо хтось один із них згодиться з тим, що ця забудова вона необхідна для стадіону, то хтось один точно вам не, не дасть можливості е, реалізувати наміри.
Ну, ми гадаємо зараз.
Я не гадаю, я вам факти говорю. Є, наприклад, е, той сама експертиза, вона користується Д Б Н. В Д Б Н є для кожної категорії стадіонів, їх є п'ять чи чотири категорії стадіонів, є вимога по наявній забудові. І більше ніякої там ставити не можна. І відповідно до тої забудови в деяких випадках навіть вказана допустима площа.
Так.
Я сумніваюся, що ви наберете дві з половиною тисячі квадратних метрів забудови під то, що в тому стадіоні можна буде зробити.
Ну, оця фраза "я сумніваюся", це ну, ну.
Дивіться, ми, е, дивіться, ми на сьогоднішній день витримали всі вимоги і всі ваші заперечення і зауваження ми
Е, Це правда.
Так.
Я з вами не сперечаюся, я не завожу дискусію, я констатую факт.
врахували. Так, ну,
Це на
добре, ну, на сьогоднішній
Ви
наступному етапі, як
день,
констатуєте ваш
Ви стикнетеся з тим, про те, що я зараз говорю.
Нас... Я розумію, але на сьогоднішній день ми маємо, ну, відповідність Д Б Н.
Далі цей детальний план повинен пройти е, сесію. Та? Сесія має за нього проголосувати.
Так? Так.
Після затвердження на сесії цього детального плану, тільки після того може йти розмова про надання тої ділянки в оренду або там в приватну власність. Це також вирішується депутатами сесії Куликівської селищної ради. Це не вирішується жодною документацією напряму в обхід позиції громади.
Правильно.
Е, наскільки я проаналізував е, перспективи цього місця, чому воно таке вигідне для футбольного стадіону? Тому що в околицях з наскільки вигідним географічним розташуванням і доступом до такої категорії дороги, земельних ділянок, на яких можуть бути розміщені іменно футбольні стадіони, практично немає. Тобто, якщо ця територія розвинеться як футбольний стадіон, це буде, по-перше, дуже престижно для громади, а по-друге, це буде вигідно. І вона цілком автономно зможе функціонувати просто як стадіон, без жодних додаткових комерційних, е, як то кажуть, добудов. Но кінцеве рішення про долю цієї території не від Д Б Енів залежить, не від фахівців, залежить від громади. Цей стадіон розташований в вашому селі і в, на, в вашій громаді. Тобто ви вже повинні трошки відвикати від того внутрішнього розподілу, ой, ми дорошівці, а ви куликівці. Ми всі Куликівська селищна рада. Ми всі зацікавлені в розвинутій соціальній інфраструктурі. Тому що соціальна інфраструктура – це основа комфорту і основа перспективи для кожного населеного пункту і для громади загалом. Ви мали можливість ознайомитися з детальним планом і, і на попередніх слуханнях, і на тих слуханнях. Я думаю, що ми тут вже досить висказали всі свою думку, і е, серед присутніх ми зараз будемо голосувати вже за резолюцію, яку би ми могли винести на, е, на сесію Куликівської селищної ради. Е, Наступні кроки після затвердження детального плану ви зрозуміли. Інвестор буде звертатися вже до селищної ради стосовно надання в оренду або придбання у власність тої території. І наступним кроком буде звернення за наданням містобудівних умов і обмежень для забудови тої ділянки, ну тобто для будівництва тих об'єктів, які є передбачені детальним планом. Тому е, думаю, що ми будемо завершувати, і я хочу винести тоді на, як пропозицію для голосування. Зазвичай я пропоную три типових резолюції. Перша резолюція – рекомендувати Куликівській селищній раді затвердити даний проект в тому вигляді, в якому він є. Друга пропозиція – подати на затвердження Куликівської селищної ради після внесення змін, перед які ми з вами були тут домовилися, але змін Ніхто ніяких зараз не запропонував, тому ту резолюцію ми озвучувати не будемо. І третя резолюція – відмовити, ну, не, відмовити в затвердженні даного проекту і припинити подальшу розробку по даній угоді. Тому ми сьогодні будемо голосувати дві резолюції. Перша резолюція – затвердити детальний план в тому вигляді, в якому він є. Друга резолюція – відмовити від затвердження і припинити угоду, по якій розробляється цей, дію угоди, по якій розробляється цей детальний план. Зрозуміло, всі згодні, чи може хтось має якісь пропозиції? Добре, перша пропозиція. Прошу, звертаю увагу, що голосують зареєстровані учасники громадських слухань. Якщо є хтось, хто не реєструвався, не голосує. Хто за те, щоб рекомендувати Куликівській селищній раді затвердити даний детальний план в тому вигляді, в якому він є? Прошу підняти руки. П'ять. Хто проти? Хто утримався?
Я утрималася.
Ну, то більшістю голосів е, вирішили рекомендувати даний детальний план до затвердження Куликівській селищній раді. До підготовленого протоколу громадських слухань я внесу цю резолюцію, також долучу всі заяви, які були подані протягом громадських е, обговорень даного проекту. І проект буде розглянутий на черговій сесії, яка відбудеться, напевно, десь в жовтні, вже бо вересневу ми пропустили. Наразі дякую.
До побачення.
До побачення.